Так, друзі, що, добрий ранок усім. Сьогодні у нас буде новенька поїздка. Поїздка буде на такому от апараті. Покажу вам, да. Вот. Если такий апарат в деле, значит, буде сьогодні серйозно, серйозне дело тоже, серйозна тачка. Да? Так що, куди ми їдемо? Їдемо ми у Франкфурт. Їдемо ми у Франкфурт. У Франкфурті нам треба забрати. Нам треба забрати Шкоду Октавію, яку я купив ще десь примерно неделю назад. <clears throat> Пока на аукціоні, пока прийшло підтвердження, пока прийшло е, оплата, то все. В общем, десь е, сьогодні у нас виходить середа, а я її купив прошлу середу, да, тиждень ровно, і їду вже забирати. Так що це Шкодка, дванадцятий рік, один і шість дизельок на автоматі. От, зараз будемо їхати. Що, дорога двісті, сто вісімдесят кілометрів получается, не знаю дорогу, що вам знімати, показувати, не показувати. От. І тоді вже, думаю, буду більше на місці і покажу вже, ну, якби машинку, де вона знаходиться. Все це якийсь дилер, по-моєму. А, по-моєму, це навіть Шкода или Volkswagen, точно не помню вже. Ну, в общем, зараз будемо на місці. От, е, і вже більше покажу. Тож не забуваємо ставити лайкоси, підписуватися на канал. От, е, частіше стараюся знімати ролики на YouTube, но не завжди времени хватає. Хто моніторив за TikTok, бачив цю шкоду, да, яку я покупав, или за Інстаграмом. От, всі ці мої посилання будуть на TikTok і Instagram, у мене під відео. От, також Telegram-канал. От, і бачив, що це за шкодар. Так що, ну що, окей, поїхали. Всім добра, здоров'я, летим, летим. Ребята, сьогодні буде хороша поїздка у нас. Ну що, осталось нам десь двадцять-тридцять кілометрів от, е, до міста, до міста, де машина стоїть. І став, заскочив на парковочку, так, чисто, щоб розомнутися, бо вже, считай, сто п'ятдесят кілометрів, ще штау було таке десь на минут сорок, наверное. От, е, стояв, дергався. Так що зараз під'їду, під'їдемо, покажемо, подивимося, що там за місто. Ну, я вже про, по, подивився по локації, по гуглу, що этом, е, ну, це автохаус великий, да, і там е, ну, велике кількість машин, то есть, от, серйозна фірма. Це, як, по-моєму, е, при- этот, е, представник, типу, вроде Volkswagen или Шкоди, точно не помню. Так що зараз будемо будем на місці, будемо дивитися вже. От, так що ждем. Через минут э, полчаса, я думаю, буду на месте. Для вас це от в моменті це буде сейчас. Так, на подъезде мы, получается, нам осталось минута, минута и десять секунд. Вот так вот, куда ж ты вылетаешь? Вот, такий городок маленький.
Nach dreihundert Metern biegen Sie links ab.
<clears throat> Помощник мені розказує. Ну от. Метров вроде бы, як показує. Тетя вже устала їхати за мною.
Так, ну вроді як е, перезабив маршрут, шістсот п'ятдесят метрів нам осталось. От, е, потому що от, от наше. Так, ладно, потом.
Поверніть ліворуч, а потім ви прибудете в місце призначення.
Да, да, десь отут наше место предназначения. Так, ну есть, короче, нашов я, да, це тут, е, тут Audi, і я купляв машину на Карансалі, но тут і Автобіт теж, е, бо він спросив Автобіт, говорю, ні, Карансалі. В общем, тут машина там ззаді, я так поняв, стоїть. Там парковка з щебенки, маш... я бачив по фоткам це. Була, вона на щебенці стояла. В общем, ще полчаса у нас є тридцять п'ять минут, зараз дванадцять двадцять, а вони до часу обіду їх. Значить, що, поїдемо і ми тоді зробимо собі обід. От, і я не знаю, вернемося, зараз десь знайдемо якийсь е, Кауфланд. От, і поїдемо пообідаємо, тому що всіх обід, значить, і в нас должен бути обід, правильно? От, я думаю, так як то. Коротше, добрались, все нормально. Сюди він каже заїжджати, отак, поки тут хай стоїть. Ну, тут можна ставати, ставити машинку. От. І поїдемо зараз теж пообідаємо, поп'ємо кофійку. Поп'ємо кофійку і пообідаємо. О, так що давайте, включусь, наверное, зараз як візьму кофе десь, чи вже як приїду машину забирати. Нашов я кебаб, машинку так кинув. В общем, проїжджав тільки що тут площадок, зараз покажу. От тут площадки, тут, там он сзади, по этой улице, улице, отак от я заїхав, де зараз фура виїжджає. Е, там весь ряд все в площадках. То есть це в районі Франкфурта, город Мюхаузер, як то так, по-моєму. Бля, реально такий кебаб, но я ще не бачив, подивіться, ё-моё. Тут цей гриль, короче, делають і кебабчик такий, все супер. Сейчас ми будемо, наверное, кебаб тарелочку собі делать. Ну от вам результат, ви подивіться. Та ти що, зараз це просто буде отак. Отак сюди просто поглощатися. Так, ні, яка потім робота буде, яка загрузка, яка тут все. А полежать треба буде просто і все. Ну от, <clears throat> Автобіт, Карансалі мої е, аукціончики, де я покупаю. Ну, цю машинку я купив з Карансалі, да, покупав. Так що ми на місці, жду, зараз люди підійдуть і, і пойдуть, покажуть машину, де забирати. Ну що, йдемо шукати, папіри нам з- дали, все нормально. Йдемо шукати тачку. Десь він, ага, за сіткою, да, бо фотки теж були. Де вона стоїть на щебенці, значить, десь вона тут. А пойдемо зараз шукати всі вместе. Вот так я стараюсь на таких дилеров, то есть именно в дилеров покупать машины. То есть це не, не приїхали ви до Аладдіна, да, десь по... А, вон вона стоїть, красавиця. Вот в таких от містах були машинки продані. Так, ось на, наша шкодарь стоїть. Быстренько по кругу її зараз пройдемо, подивимося. Все, резинка зимня, все як полагається.
Все есть. Партронички. Все супер. Вот такая вот аппаратурка. Ну, давайте сделаем сейчас пробный запуск вместе с вами. Ключики він мені дав. Документики будуть по почті. Так. Вона на автоматі, кстати, хто не в курсі. Вона на автоматі. <clears throat> По пробігу у нас двісті п'ятдесят тисяч. двісті п'ятдесят, тут один і шість. Е... Ладно, проверим маслицо. Что там у нас по маслу? Масло есть, но черное, надо менять. Требує замены. И так, о, антифриза долить, то все подоливать жидкости, подивитися. А ну ж, первый старт. Як ви думаєте? Все. Часы будильника. Так, по комплектухе у нас що тут? А... Подогріви є, бачу. Кондик. Ну, салончик, я скажу. У нас тут, кстати, походу, ще один власник був. Вроді як. Ладно, я подивлюсь тоді. От. По салончику чистенько, тут біленьке, світленьке, все, все якби. Все alles gut. От. Не затерто, не зачургано. Все тихонько, моторчик работает вообще супер. Моторчик работает идеально. Выйдем послухаем сейчас. Часы. Тихонько все работает. Все супер. Е, буду продавати її, продавати її ціна буде десь в районі п'яти з половиною тисяч євро. Да, в цих пределах. Так, тут у нас сервіс, потім почитаємо, подивимося. По сервісу вона вся обслуговувалась, все нормально. Буду заїжджати на погрузку, загружу її, все при затягну ремнями. От, і тоді вже включуся, коротше.
Буде більш обзор у мене теж на этом, як його, на Тіктокі, да? От, ця машина. Фу, так, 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 так. Що тут по ремнях? Що тут по ремнях? Ремень раз. Ёлки-палки, тут все, паутиня, узлы. Так, один есть, два есть. Два, три получается. По этим перемычкам. Перемыч четыре. Все, я думаю, хватит. Раз, два есть. Есть перемычки. Сейчас, ладно, пораспутаем их тут. Ну что, запаковка, короче, у нас произошла. Машину я затянул, все. Ремни есть. Затянуті. Трапы я закинув, тоже зав'язав. О, так що будемо потихоньку вирушати у бой. Да, цей шкодарь, конечно, не вписується тут якби в їхню вообще колоду карт, да, так сказати. От таких нових машин, тут нові, тут все. От, а нічого. Е, де вони беруться, я вже розказував, да, ті шкоди, от де тут шкода взялась на, ну, в салоні нових машин. То есть, ця машинка заїхала по трейдину, от, е, на обмін. То есть, тут чоловік приїхав, її віддав і взяв собі, не знаю, там якусь Q три Audi чи там Passat, може, взяв би восьмого. От, і уїхав новенького. Да. Ця машина потім йде на верштат. Е, тут є веркштат свій, проходить перевірку і попадає тоді вже на аукціон. То есть, да, на аукціоні вже такі, як я, пацики, активно викупляємо ці машини. Стараюсь купляти отак от е, в офіціалів, щоб е, по машині була якась нормальна історія, щоб по машині було максимум там два владельця, да, ну, я вже казав. От, і тоді плюс-мінус щось по машині буде ізвісно, да? Так як, наприклад, поїхати десь купити у привата, і коли ви приїжджаєте, там виходить Аладдін продавати машинку, то тоді вже якби, да, довір'я мало, що вона якби там обслуговувалась десь якось нормально і все остальне. Так що, що, буду вирушати потихоньку. Я не знаю, що там, ну, по дорозі, як буду десь ставати, я вам подсніму дорогу, в принципі, що там подснімати. Просто їдемо по дорозі, максимум, що може бути, це в нас штау, да? От, так що приїду вже, як буду на місці в себе на площадці вигружатися. Що, ми на базі вже двісті кілометрів проїхали. Коротше, не так, як їхали, більше в пробки стояли, в общем. От, ну все, вже я в себе на площадці е, приїхав. Зараз будемо вигружатися. Вигружу машинку, поставлю туди до в ряд. І завтра вже, мабуть, більш детально все сниму по машині, покажу, подивимося вместе з вами сервіску, все. От. І, ну, деталі, кому інтересно, я ще тему заведу, розкажу, скільки стоїть грузоперевозки, грузоперевезення в Європі, іменно евакуатором. От, зацепимо цю тему, кому інтересно, теж, я думаю, напишете в коментах плюсики ваші. От, так що В общем, ми на місці, апарат теж на місці. Е, Це машинки мої теж в продажі. Там одна шкода чорненька. Зараз, ну, якщо я тут покажу вам, що в мене в продажі є на даний момент. Е, Тут стоїть чотири машини, дві ще приїде, буде шість. От, е, це у нас шкода. Це у нас тринадцятий рік, один і шість дизель механіка, ціна її шість тисяч п'ятсот євро. Тут у нас три п'ятсот євро, одинадцятий год, один і шість дизель механіка. І тут один і шість дизель механіка, три тисячі сімсот євро. Тоже шкодарь. О, ці три машини продаю. Машинки всі з тюфами, з техосмотрами. То есть, о, так же само всі забирались, в принципі, теж в офіціалу машини. Ну, тільки полик, да, там видно, що є косяк е, по полу, по Volkswagen. От, по бамперу. Ну нічого, там і ціна, звісно, да. Так їхній ринок чотири з половиною і вище. Тобто поло такі, поло именно тут дуже ценяться і дорогі в Германії. А завтра вже е, зробимо осмотр і, ну, тоді відео вже буде у нас якби у випуску. Апаратура вже намита, наглажена, вся в огнях, в общем, стоїть. Так, давайте зараз быстренько покажу її по деталям, да, по кругу везде. В общем, поехали. Вот, я її вже чуть-чуть якби намазав, набрив, так сказать, быстренько по кругу покажем. Сейчас надо, ще осталось підкачати мені колеса, получается. От, е, дивіться, по салончику. Ідеальний стан, я все про, повитирав, все. От, сьогодні їздив ще на моєчку. От, в дорозі, в ходу, вообще, вона там е, стойки передні поміняні, дивлюсь по сервісу. От. В ходу вообще тачечка огонь. Коробка плавненько переключається, все. От, такі состояння салона тут, ну якби ніхто почти ззаді не їздив, по суті. От, резина у нас на зима дуже хороша. Ось так. Якраз на зиму апаратура комусь, комусь подарок. Фаркоп присутній, в багажнику там все порядок, то есть все, все very good. От, по, е, по історії, по машині. Так, що тут ще у нас? Водійське сидіння alles gut. Е, По історії, що немаловажно, тачка до сто, зараз двісті п'ятдесят одна, двісті п'ятдесят одна на щитку, до ста вісімдесяти е, машина обслуговувалась тільки на Шкоді. Тобто везде сервіс, офіціал Шкода. Дальше два сервіса, по-моєму, два или три сервіса йде е, не Шкода, ну якісь другі, там не пам'ятаю вже назву. От. Але, получается, последнє обслуговування було в двісті тридцять чотири тисячі. От. І ремень мінявся на сто двадцять тисячах, то есть, ну да, ГРМ надо вже якби желательно, ну не надо, а надо, не желательно, вернее, но надо менять. От. Так що, ну така, отакі от машини я беру всегда. От, е, стараюся брати з аукціонів, то есть є історія, є усе. От тут на кожній машині є книжка, то есть до последньої обслужки. От. І, ну, то есть це якби це факт, це нормально, це коли ти знаєш, коли ти бачиш, то есть, Всю історію машини. Да? От, і можеш хоч щось для себе поняти, де вона була і що з нею робили. Один власник. У Шкодівці один, тут один власник, тут один власник. Е, оце ця серебриста, вона завезена з Франції, але в Германії один власник, то есть, був теж. От. І тут два власника було. Тобто один був уже, е, ну два було, да, третій буде, якщо хтось купить. Так що отак от, отакі от апарати я покупаю. По машині, що тут? Ну, по комплектації я вже якби вчора, да, показував. Є двохзонна кліма, є подогріви, є партроніки. Ну, в принципі, для обичної їзди все то, що треба, все є. Да, нема монітора, мультируль, там все є. Ну, якби, я думаю, тачка якби в огнях, і за такі деньги вона по ринку Германії, я дивлюсь, там стоять по шість тисяч. Е, ну, такі якби вже. По шість, по шість з половиною. Тобто я буду продавати, старт буде п'ять п'ятсот, ну, чуть-чуть торг буде, якби, да. От, ну, я думаю, буде все нормально. От, і виходить, а, стоять якісь три з половиною, ну, це, я думаю, за три з половиною, там їх дві тільки, дві чи три всього стоїть там в такому діапазоні, там три п'ятсот чотири на всю Германію. От, так що так от. Так, поїхали по, по тому, що я казав по доставці, да, по евакуатору, то есть де я беру, де я беру евакуатор і все це остальное. Евакуатор я беру, е, арендую. Арендую, вернее, як, ми на взаємовигоді там, да, з моїм хорошим товаришем, тут, який в Бадені. То есть я, получается, ну, амортизацию только плачу, там, ну, даю, типа, п'ятдесят євро. От, е, ну, і якщо мені десь треба з'їздити, там далеко і все, ну, так, в общем. Аренда в мене плюс-мінус п'ятдесят євро, плюс заправка. А вообще эвакуатор, аренда эвакуатора на два часа, э, вроде бы от ста двадцати євро. Це на два часа і до ста, і до ста, до ста кілометрів, по-моєму, да. От. І далі все вище, там сто п'ятдесят, це три часа, от, там дається сто п'ятдесят кілометрів. Ну, і так, такі діапазони. Ну, дорого, якщо на цілий день брати евакуатора, це там п'ятсот євро десь, ну, чи, ні, десь буде, наверно, триста євро і, і вроді би чотириста кілометрів, щось типу того. Ну, плюс заправку, плюс день ти теряєш, то якщо далекі дистанції, да, то я вважаю, що, ну, це мені там, да, що я оренду не плачу, а просто заправку, то да, мені можна їздити. А якщо так от брати самому в оренду, невигодно, ну, лучше нанять, якби хто попутно буде їхати і забере. Скільки беруть евакуаторщики? По-разному, то есть, ось мені з Га- з Гамбурга привозили шістсот п'ятдесят кілометрів за чотириста євро, ну ми шукали це десь три-чотири дня такого перевозчика, який їхав попутно і забрав цей груз. Е, дальше, ось останній раз привозили триста п'ятдесят кілометрів за двісті вісімдесят євро. М, Ну, получается, я не, щ- не, не, не бачу, то есть, е, Не бачу вигоди їхати самому, то есть забирати і все остальне. Там номера бери, якщо своїм ходом, і, ну, там транзити, да, це в мене є хендлерські, то я можу. Ну, все одно дорога, це все е, займає день, короче, ну, не, не бачу смысла. Ну, в общем, такі от ціни. Плюс-мінус, якщо по місту, десь євро кілометр беруть е, перевозчики. Такі от ціни. Так що, кому відос понравився, кому е, не понравився, ставимо лайкоси, підписуємося на канал, ділимося відео. От. І, ну що, я буду старатися знімати, знімати більше, е, більше контента давати на YouTube. От. І також напоминаю, кому надо такі машинки брать э, за аукционов, то есть покупать в Европе. Я офіційно автохендлер в Європі, то есть в Германії, да, от, маю доступи до аукціонів. Welcome, можем, можем співпрацювати. Е, Також, хто хоче ви- виступити як інвестор, то есть теж можна, в принципі, от, е, пробувати щось обоюдно покупати машини і продавати. В общем, контакти мої є всі під відео. TikTok, Instagram, Telegram теж все під відео. От, так що, ну, всім добра, здоров'я. Я думаю, відос буде хороший. В принципі, я поки тренуюсь, я вже казав в предыдущих відео, да, сам все роблю, монтажер і съемщик, і, короче, ну ви поняли, да, все повністю сам, аматорське відео. От, ну, якось так. Якось так, як виходить. Думаю, понравилось відос, ставте лайкоси. От, підписуйтесь на канал. Якщо не понравився, навіть пальці вниз можете ставити, пишіть коменти. От, ну, отак от. Всім добра, здоров'я. Пока.